Шановні колеги, у нас сьогодні засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування бюджету, фінансів та управління комунальною власністю. Взагалі в комісії у нас 15 депутатів, 7 присутні, один онлайн. Тобто кворум є. Приступаємо до роботи. Перед початком нам треба обрати секретаря серед присутніх. У кого будуть пропозиції? Пане Карак.
Самовисуванцем,
Самовисуванцем, да, у нас Руслан Васильович Сиренко. Всі підтримують. Давайте визначимось. Хто за? Проти?
Юрий Иванович спрашивает.
Утримався. Юрій Іванович, підтримуєте Сиренка секретарем на це засідання?
Що?
Так. Дякую. Одноголосно. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання, це у нас майнові питання. Перше, про безоплатну.
Може, в цілому презентуємо і проголосуємо.
Давайте.
За основу і в цілому.
За основу, да, в цілому порядок денний. Прошу визначатись, хто за, хто підтримує. Хто проти?
Угу.
Утримався. Юрій Іванович за.
Він проголосував.
Дякую. Одноголосно. Так, перше питання. Про безоплатну передачу зі спільної власності територіальної громад сіл селищ міст Сумського району до комунальної власності територіальної громад Сумського району нерухомого майна без виділення в натурі. Ініціатор Сумська районна рада, інформує Бояринова Ірина Володимирівна.
Шановні депутати, виконавчим апаратом районної ради були розроблені пакет документів, які доложені до ваших документів. Чим зумовлено це питання? Ви вже знаєте, що останні декілька років ми перебуваємо в такій ситуації без фінансування, тому на сьогоднішній день зайшли вже в фут. Були проведені переписки, перемовини із територіальними громадами щодо життєдіяльності і взагалі до того, як буде існувати наша будівля і взагалі майно, яке знаходиться на балансі Сумської районної ради. Відповідно до листування, до проведених нарад, були протоколи, доручення, зібрані пакет документів і підготовлена службова, якою було оговорено те, що ми вважаємо за доцільне передати нашу будівлю до громад Сумського району без виділення в натурі. Згоду нам надали 5 громад, які попередньо прийняли відповідні рішення, бо в них сьогодні відбуваються сесії, вже плануються. І тому підготовлений такий пакет рішення. Значить, передати до 1/5, по одній 1/5 громадам, які зазначені в рішенні, от, Тому пропоную, якщо у вас є якісь запитання, готова на них відповісти.
Да, в мене є.
Щодо
Скажіть, будь ласка, 5 громад, це визначений перелік, це відповідно до чого? До їхнього бажання, яке визначено рішенням сесії, їхніми безпосередньо?
Так.
Так, да? Угу.
На сьогодні, дивіться, на сьогодні є три рішення сесії. Це є рішення Хотінської селищної ради, є рішення
Миколаївка.
Миколаївської селищної ради і є рішення Миропільської сільської ради. Завтра буде сесія Ворожбянської міської ради і завтра буде сесія Краснопільської селищної ради. Але від цих громад ми отримали листи, ну, скажімо так, не те, що гарантійні, вони провели попереднє обговорення з депутатським корпусом, провели депутатські збори, попередньо депутати погодили це рішення, і вони сказали, що такі рішення, ну, звісно, з певною долею вірогідності будуть прийняті завтра їхніми сесіями.
Угу.
Але листи, підтверджуючи від сільських рад, у нас всі є, переписка з ними всі є.
Угу.
Інша частина громад або відмовилася, або не прийняла жодного рішення по цьому питанню. Ми зверталися до усіх. Єдине у нас питання зараз ще, тобто у нас є 5 громад, які клопочуть і хочуть прийняти до спільної власності це майно. І є лист, був лист начальника військової адміністрації. Ми від них отримали цього листа, в подальшому звернулися до Кабінету міністрів, до Фонду держмайна з питанням того, що чи може держава прийняти до державної власності це майно. Держава – це в особі Кабінету міністрів. У нас є лист від районної військової адміністрації про те, що вони збирають необхідний пакет документів. І є, буквально вчора прийшов лист від Фонду держмайна про те, що ми повинні подати там пакет документів, але цього пакету у нас ще немає. Фонд держмайна нам прописав вимогу про те, що ми повинні підготувати проект рішення Кабінету міністрів і погодити його з усіма відповідними міністерствами, службами, відомствами, Сумської обласної військової адміністрації, Сумської районної військової адміністрації і так далі. Цей пакет документів наразі не готовий. Михайло Іванович зараз він на виїзді зайнятий, є його заступники, можемо послухати їх думку з цього питання.
Колеги, пропоную заслухати представників, оскільки ми зараз розглядаємо питання, у нас по порядку денному є один вже.
Він хотів прийти, але він виїхав, там дуже нагальне питання по питанням інфраструктури. Він не зміг.
Дякую. Позиція Сумської районної військової адміністрації в пріоритеті передача приміщення громадам. Але у разі, якщо цього не відбудеться, то так, ми згодні, ну, ми надаємо згоду на прийняття з спільної комунальної власності у державну власність з визначенням балансоутримувача Сумської районної державної адміністрації. Але знову ж кажу, як це якщо в випадку з громадами, пріоритет громадам, це комунальна власність.
Дякую. Друге питання.
А можлива передача? Ви вивчали це питання?
Можливо.
Звісно, да.
Ми даже запустили паралельно цю процедуру для того, щоб, ну, мало, знаєте, там, наприклад, громади не захочуть. Ми ж не знаємо, там, які рішення приймуть громади. Захочуть, не захочуть. Багато громад кажуть, у нас немає зараз фінансової спроможності утримати це приміщення, тому що тут лише на енергоносії на наступний рік треба там 2,5 мільйона гривень.
Ну, так не треба подумати, якщо <clears throat> можливо, то якщо буде на балансі у районній адміністрації, то потім держава, а?
Воно не може бути на балансі уряду.
Так от я за те, що не може бути. Чи буде фінансування державне? Ви взяти візьмете, а фінансування?
Дивіться, Павло, там ціла процедура.
Якщо буде фінансування, що будуть вони в бюджеті, тоді можна взагалі не впутувати сюди
Там ціла процедура.
Це через обласну
ОТГ.
Це не тільки не обласна, це не лише обласна адміністрація, це повинні ми, не ми зробити, повинна зробити адміністрація техніко-економічне обґрунтування можливості прийняття цього приміщення.
адміністрацію проходить погодження. Да.
Вони повинні порахувати бюджети, фінансування, затрати там, на утримання і так далі.
Я за те, що
Цього ще не зробили. Цього ще не зробили. По одній простій причині, тому що це довга процедура, і рішення буде це приймати не районна військова адміністрація, не обласна військова адміністрація, а Кабінет міністрів України приймає до державної власності. Цю процедуру ми паралельно запустили, правильно сказав заступник голови, на випадок того, якщо громади відмовляться, то ми, як другий варіант, розглядаємо передачу державі. Наразі згода громад є, п'яти громад, тому ми можемо запустити процедуру з передачею громадам цього приміщення. Цього приміщення, де зараз перебуває територіальний центр комплектації підтримки, ну, бувший воєнкомат, та поліція Сумського району. Ще раз доповню, що фінансування районної ради передбачається в розмірі близько 1,5 мільйона гривень на рік, і це витрати виключно на оплату апарату управління, на оплату, на заробітну плату технічному персоналу кошти не передбачені, на оплату енергоносіїв кошти не передбачені, на оплату комунальних послуг кошти не передбачені. Тому такі рішення і приймаються. Ми, скажімо так, по факту фінансово не можемо його утримувати. Абсолютно.
У мене ще є питання.
<clears throat> Там вже треба звертатися. Ну як ти розумієш, всі знають, що районні ради десь розміщені, їм приміщення, їм робочі кабінети, їм повинен.
Володимир Петрович, дивіться, я веду переписку з Кабінетом міністрів, переписку веду з Міністерством фінансів, з головою.
Давайте готуйте рішення звернення сесії.
Та ми це все вже робили, ми все писали. У нас є відповіді від Мінфіна, від Мінекономіки, від губернатора про те, що хлопці, зараз війна, ваше фінансування в розмірі такому-то точка. Все. Тому
Ну так може ж вони в цьому об'ємі і визначені. Не можуть бути, щоб...
якому гроші даються тільки на зарплату. І на зарплату, щоб ви розуміли, то, наприклад, спеціалісту виділяється 8 тисяч гривень з урахуванням виплат. Вона на руки отримує 5 тисяч гривень. Грошей на фінансування ради немає, ні приміщень, нічого немає. Ні на нагороди, ні на що немає. Це там Мельник є можливість дати, він дає, є можливість у громад дати якісь кошти, вони дають. Але ж ми розуміємо, ми прожили там, ми за минулий рік зекономили 1,5 мільйона гривень, і вони впали нам на 2024, ну, в районній раді. Ми зекономили ці кошти. Це тоді, коли у громад була можливість фінансово там більш-менш давати нам підтримку якусь. І місто Суми давало, там, і Лебедин, і Хотінь, і Миколаївка, там, ну, багато громад нас підтримували. Зараз, ви самі розумієте, ну, їхати мені в Краснопілля просити гроші, я туди в житті не поїду, тому що в Краснопіллі самому грошей не вистачає. Ось я в п'ятницю був, ви бачили, що там твориться. Там треба ліквідовувати надзвичайні ситуації, результати авіаударів. Ну, зараз громада не до цього. Почему в пріоритеті от адміністрація говорить про те, що треба громадам передавати? Тому що ми розуміємо, що двигаємося ми до того, що от зараз Краснопілля піддається там дуже здоровим авіаударам, обстрілам і тому подібне. Хотінь, Юнаковка, Краснопілля, Миропілля, всі прикордонні громади в надзвичайно складному становищі у нас перебувають. Суми, звісно ж, так і не, ну, трохи краща ситуація, але теж не зовсім добре, я би сказав. Але, по крайній, ну, там, в крайній випадок громади могли б якось тут розміщуватися там на якусь перспективу. От чому таке рішення і пропонується.
Ні, це все ви правильно говорите, але я за те, що ну, не може держава не розуміти роль. Ніхто не брав повноваження районних рад.
Ну, держава сказала, Володимир Петрович, я в
В Конституції вони є. Фінансування повинно якесь бути.
державу запитав, у мене всі відповіді є.
Я знаю, що Ганущак і Ткачук там піднімають питання, але до повернення ряду функціональних обов'язків. Не можна, ви так не зрозумієте, у нас у районі було утричі менше штату, чим зараз.
Гроші зменшилися, доходи, їх проїдаємо.
Дивіться, в чому ж ще передача приміщення? Ми ж ще не сказали, ми не дійшли до тих питань.
Концентрація повинна бути.
А передача приміщення нам дозволить скоротити третину персоналу. Третину. Ми йдемо на скорочення. От зараз у нас 12 чоловік працює, ми скоротимо 4. І за ці там, мільйон чи півтора гривень нам не потрібно буде їх ніде шукати, просити ні у кого, розумієте?
Скажіть, будь ласка, які посади скорочуються, передбачаються?
Скорочується посада робітника, скорочуються дві посади прибиральниці, скорочується посада, ну, пропонується скоротити посаду спеціаліста, який займається утриманням цього приміщення. Тобто ми там наступний проект рішення, яке ми пропонуємо до розгляду, це буде упорядкування штату з 12 чоловік до 8.
І ще питання у мене, якщо ви готуєте, або Геннадій Олександрович, ви прописали, що рівними частинами 1/5 частини рухомого майна без виділу в натурі на розгляд пленарного засідання. Є позиція щодо використання даного майна рівними частинами між громадами?
Ну, вона ж буде без виділення в натурі, а так між собою вони ставляться, як вони ж збиралися, робили.
Це їх подальша компетенція, як вони його будуть використовувати.
Да.
Ні, я розумію, є узгоджена позиція громад.
Звісно.
Ну, звісно, є.
Громади між собою порозумілися, вони прийняли рішення, все це проговорено.
Вони збиралися, обговорювали це питання.
Да. Тобто це консолідоване рішення, там ніяких...
Ну, я за це і питаю, тому що одна громада є балансоутримувачем рівними частинами це комусь кімнату, комусь кущ.
Ніяких запитань до орендарів не було нічого. Ні, ну дивіться, рівними частинами, але ж у нас наступне рішення, ви там бачите, да, і тут прописано, що вони надають згоду, щоб балансоутримувачем даної будівлі була управителем був Миколаївська селищна рада.
Угу. Бачу.
Тобто вона буде вже і сільські ради на договорних відносинах з нею будуть вже вести перемови щодо здачі в оренду.
Всі договори оренди, згідно чинного законодавства,
До
Передаються.
чинні будуть
балансоутримувача, безумовно, але відповідно до пропорцій кожному 1/5. Я правильно розумію?
Ні, ну так, це
Ні чи так?
в рівних долях.
в рівних долях. А вони ж не виділені в натурі, це не осязаємі. А вже коли вони, якщо...
Вони, якщо, дивіться, давайте я скажу, якщо вони захочуть виділити їх в натурі, вони закажуть технічні документи, зроблять їх і будуть ділити, ну, вони будуть як власник уже самі їм використовуватися, ну, це приміщення.
Да. Так.
Але хочу відзначити про те, що договори оренди, перебування тут державних органів, органів місцевого самоврядування буде виключно на підставах тих договорів оренди, які чинні, які при зміні власника.
Самолюбче яке.
При зміні власника
Или самолет, или ракета, что
Відбій тільки що.
Ну, значит, самолет.
чинності не втрачає.
Не до нас.
Нет, куда?
Ну, хорошо.
Ну, значит, самолет. Надо быстрее голосовать.
Добре, колеги.
Все, блин.
Питання є ще по першому пункту?
Немає.
Прошу визначатись. Хто за?
Виносимо.
Юрій Іванович, за? За, одноголосно, дякую. Питання 1.2. Про безоплатну передачу зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумського району до комунальної власності територіальної громади Миколаївської селищної ради іншого окремо індивідуально визначеного майна. Будь ласка.
Шановні депутати, це стосується майна, яке знаходиться в будівлі, адміністративній будівлі, яке рахується у нас на балансі. Це і грати, це і ялинки, це і майно, яке знаходиться в малому, великому залі, це там, це і замки, і двері, яке майно, яке, скажімо, движиме, да? То пропонуємо за згодою із громадами передати його Миколаївській селищній раді для подальшого використання як балансоутримувачу.
Як балансоутримувач.
Добре. Прошу визначитись.
Вони ж домовились, вони завтра замки не повикручують, столи не повиносять.
Питання є?
А що за районна рада залишається там?
За районною радою залишається майно, яким ми на зараз користуємося.
І рухоме майно автомобіль ще залишається за
Тобто наші і автомобіль.
Ще питання є? Прошу визначитись. Хто за? Юрій Іванович.
Юрій Іванович, проголосуйте.
За. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Про безоплатну передачу зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумського району до комунальної власності територіальної громади Хотінської селищної ради іншого окремого індивідуально визначеного майна. Будь ласка.
Шановні депутати, це теж у нас в першому рішенні було те, що до Хотінської територіальної громади відходить майно, яке це, як Геннадій Олександрович зазначив, це будівля, якою користується бувший воєнкомат і поліція на баланс. І відповідно у них теж там є грати, є лічильник, який теж передається відповідно до Хотінської громади як до балансоутримувача даного майна.
Добре, аналогічна позиція. Прошу визначитись. Хто за?
За. Хто проти? Утримався? Одноголосно, дякую. Так. У нас питання 1.4, 1.5.
Да, Віталій Сергійович, з урахуванням того, що рішення про передачу громадам комісії підтримано і адміністрація районна військова підтримує цю позицію, я як ініціатор цього питання, тоді давайте питання 1.4, 1.5 зніму з розгляду комісії. І прошу розглянути питання наступне про виконання районного бюджету за 9 місяців поточного року.
Добре, підтримую, враховуючи те, що ви сказали представники військової адміністрації, що в пріоритеті на громади віддати майно, тому ми це питання знімаємо. Значить, друге питання про виконання районного бюджету Сумського району за 9 місяців 2024 року. Андрійчук Ганна Іванівна, будь ласка.
Районний бюджет Сумського району за 9 місяців виконаний на 131,9%. Отримано коштів у сумі 219 тисяч 296 гривень 82 копійки, перевиконання становить 53 тисячі 100. Значить, крім власних доходів, до районного бюджету Сумського району надійшла субвенція з державного бюджету на утримання районної ради за 9 місяців вже 1 087 200. Субвенція з державного бюджету на придбання житла, на соціальний захист, на придбання житла сімей, які постраждали внаслідок війни. Це 1 952 400 і надійшло інших субвенцій з місцевих бюджетів. З обласного бюджету це 2 мільйона 8 686 тисяч гривень. З обласного бюджету 921 тисяча. На 6 громад, які передають субвенцію на архів, це 332 тисячі, і субвенція з місцевих бюджетів 785,4. До спеціального фонду районного бюджету ще передана субвенція з Сумської міської ради в сумі 355 664 на виготовлення проектно-кошторисної документації на укриття. Ну і власні доходи їхні, виконання по платі за оренду становлять 128-124 гривни, тобто перевиконання становить 175%. Видатки спрямовані на соціальний захист, це компенсація за пільговий проїзд чорнобильцям, бензин, дрова у сумі 871,3 тисячі гривень і на тверде паливо 49,6. На державне управління спрямовано коштів 3 мільйона 126,6 тисяч гривень.
На програму районної ради 75,8 тисяч гривень, на утримання трудового архіву 332,6, на судові рішення по соцзахисту 3028 гривнів і інша субвенція до державного бюджету 107,3 тисячі. Ну і все, і кошти спецфонду, я ж сказала, які це на утримання.
А субвенція на державний архів за рахунок чого? Откуда субвенція це йде?
Шести громад, це ті, що передають, ті, що ми завжди кожний рік.
Ті, що справи тут і були, залишаються, фактично тут вони
Да, ті, крім Степановка. Степановка ж не приймає рішення.
забирати будуть, да? Так сказати?
Ну, вони надають послуги, довідки видають, але ж 180 тисяч сума велика.
Когда-нибудь. Хорошо. Я це до чого кажу?
Люди втрачають зарплату, люди втрачають все.
То що тут на приміщенні, опять-таки під кришею, скільки справ ще знаходиться, там ладу чи дали їм, чи ніякі. Якщо завтра передасте все це майно, і потім власник буде ще витребувати, і треба буде це все забирати, ми розуміємо прекрасно, як це буває зі справами, які теряються. Потім не нараховується ні роки не може і все інше. Тобто треба робити з іншим ремонтом, які, вибачте, знаходяться в цьому приміщенні, але ж потім, коли власник з'явиться інший, подивитися, що буде. І кожен скаже, а я хочу тут свої справи зробити.
І як інші власники з'являться.
Я далеко 6 громад, 5 громад, 5 громад.
А?
Яким передамо. А фактично справи знаходяться в цих приміщеннях.
Так, а справи то знаходяться, це ж трудові архіви.
Правильно.
Вони в саду знаходяться.
Стоп, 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 стоп. Тут ще куча справ знаходиться тут трошки
Це ж зовсім друге.
Ні, ну це зовсім другий архів.
інше.
Це субвенція на трудовий архів, зрозуміло, а тут дійсно є архіви.
Ні-ні-ні. То передають ті, що виборча документація, от вони сюди передають.
Вони знаходяться тут. Вони знаходяться.
Та нема там ніякої виборчої документації.
Ні, тут, там нема.
Трудовому архіву
Немає?
Там тільки зарплата виборча там.
Анна Івановна, ви скажіть, що це не той архів.
Так, це не той, це не оцей, що в адміністрації архів, це той, що громади утримує.
Фактично. Це ті, що в садах.
Ті, що тут будуть виселені.
Це ті, що в садах.
Це той, що в садах, да.
Так, це той, що в садах.
Все.
Да.
Добре, ще питання будуть? Дякую вам. Колеги, прошу визначитись. Хто за?
Юрій Іванович.
Да, я за.
Угу, дякую.
Хто проти? Утримався. Дякую, одноголосно. Так. Порядок денний у нас вичерпаний. Всім дякую. До зустрічі на сесії.
Дякую за оперативність.
Протокол же тут я зроблено, протокол апарат доручив.
Да, по трудовому архіву у нас.
10 хвилин комісії.